Шкода їде, шкода їде, їде напряму. Шкода їде, шкода їде, їде наяву.
Так, Шкода у нас 1.4 TSI, 97 тисяч кілометрів. На офіціалі сказали заміна двигателя. Знайшли місце для діагностики, тому.
Хай повариться чуть-чуть.
Сколько там градусів в салоні? <laughs> Сьогодні на сонці 45 градусів. Зараз будемо розбиратись зі Шкодою.
До нас звернувся клієнт з проханням продіагностувати машину. Чому? Тому що офіційний дилер приговорив двигун. Як трапилась ситуація? Людина їхала, наїхала на щось, вдарився він знизу і витік антифріз. Жоден з датчиків не засигналізував. І типу він наїхав на бровку і поїхав собі далі.
Прикольно. Да.
В цілому жодної помилки не було на приборній панелі. Він собі їхав, зупинився, вийшов з машини. Через певний час він повернувся. Запускати, а все, а вона вже не альо.
А вона не запускається.
Да.
Ага.
Викликав евакуатор, приїхав він на офіційний дилер, вони йому заміряли компресію і сказали, що...
Добрий вечір.
Заміна машини.
І ще вони такі показники сказали, на 20-30% компресія менше від того, що має бути. Тобто жодної нормальної цифри вони йому не повідомили.
Угу. Тобто вона є, але не така, як з заводу.
Да, але при цьому наряд замовлення, які вони йому надали, вони його прописали, скільки там компресія. Також надали фото з ендоскопії, але навіть ми, як технічні спеціалісти, ми взагалі не розібрали, що за фото. Ну, фото було надане так собі.
Угу. Коротше, розбираємо, дивимося ендоскопом, що з двигуном. Що на офіціалах сказали? Заміна двигуна?
Да, заміна мотора.
Скарга підтверджена.
Та уже тут слышно, что полное отсутствие.
Ну, во втором маловато.
Car Master – це надійний партнер. Car Master – це надійний партнер.
Перший циліндр.
Перший циліндр. Перший циліндр у нас ВМТ. Пропускаємо. Далі.
Угу.
Другий циліндр. Ну, поки нічого критичного нема по другому.
А це що?
Це трішки підзадрало чуть-чуть.
Це трішки.
<laughs> Ну, тут трішки піщинка попала і там от її протягнуло аж до самого низу.
Ого.
Трішки підзадрало другий циліндр. Я думаю, із-за цього маленького підзадірчика вряд ли воно не запускається.
В самом деле.
А, тут теж є.
Третій циліндр.
О, третій циліндр.
Добрий вечір, да?
Да, трішки подрало оцю сторону. Дуже багато тут було сміття, напевно. Ага.
Це виглядає як ржавий саморіз.
А, ось все.
Вон, видишь, подзадирала.
Йо, так це заміна мотора.
О.
Скарга підтверджена. <laughs> Саша, що ти зробив оце з мотором?
Саша, ну подивись, це у нас таке було вже. Такого контенту ще не було.
Дивися. Конечно, да.
Неси болгарку.
Йо. Ні, так третій циліндр.
Третій циліндр помер.
А можем починить только третий, пожалуйста? Ну, чтобы дешевле было.
Саня, а ну давай крути далі. Циліндр 4, нормально.
Живенький, да?
Да, поки що зауважень не бачу.
Сказали, стоит масло в четвертом.
Де? Це тут під клапана штамповочка, да. Ні, Кать, четвертий хороший.
Они сказали, что нет.
Так, і перший.
Може, де?
Четвертий хороший.
Перший.
Перший у нас трішки є потертості. Оп! У нас перший і третій.
Перший і третій вже не поїде, да?
Да, у нас виходить прям. Це, скоріше всього, поршень. Ну, сюди прям приклеївся поршень. Частково. Прям таке відчуття.
Подожди. Це у нас що виходить? Антифриз закінчився, він просто перегрівся?
Напевно, вона перегрілась, да. Напевно, перегрівся і поршень прям виходить, що він в циліндрі прям аж підкусувало. Тобто він не мог повністю з'їхати, його аж закусило, частину його зрізало і залишилось на циліндрі.
Ага. А як так вийшло, що антифриз закінчився і на приборці не написало, що закінчився антифриз?
Якось на цьому.
Чи може він просто не додивився?
Или не смотрел, или, может, датчик, реально что-то с датчиком.
Ой, тут вообще як смачно.
Тут прямо аж ямочка. Це точно заміна мотора.
Сделай фотку для клієнта.
Точно. Тут у нас точно заміна мотора. Це якби, я думаю, вряд ли буде ремонтуватися.
1.4 TSI. Але в цьому випадку хоч тут 1.4, хоч 1.8, якщо у вас антифриз закінчився і ви далі їдете, як нічого не бувало, то
Алло,
Диво дивное, там все нормально.
пусто, да?
Ну, пусто, да, но датчики, ну, как бы, контакты есть, разъем нормальный.
Я думаю, треба її підняти і подивитись, куди цей антифриз дівся.
Ну, в цілому машина в нас якраз таки і скаржиться на те, що немає в нас антифризу.
Що пише?
Перевірте рівень охолоджувальної рідини. Тобто, скоріш за все, клієнт просто їхав і не звертав увагу на приборну панель взагалі.
Будь ласка. Будь ласка, написано. Будь ласка, перевірте.
Ну, машина дуже вічлива. Ну, дали їй антифризу, дай попить.
Ах. Тобто питання у нас скоріш не в машині, а в водії, який поїхав і трошки не додивився.
Ну, а що робить?
Ну, все буває.
Ну, вона ж написала, не сказала, ну, могла і сказати.
Все буває.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Шкода.
Ну, шкода.
Треба розмовляти, а не тільки писати.
Шкода, що робити?
Skoda. Simply clever.
Ну так.
Так, підняли машину. Дивимося, куди був приход.
А куди був приход?
Куди дівся антифріз? Що таке ржаве все, слухай?
Так, а захисту вже нема, да, нас?
Трошки вона вже поїздила.
Захисту нема. Так, ну і куди воно вдарило? Я не бачу. А, це отут.
Вот, право.
Отут от у нас, да? Ну, по радіатору, по інтеркулеру.
Ага. Радіатор.
А, передня панель, ну, тобто сюди отак у нас походу. Сам піддон у нас цілий, по коробці ціле все. Тобто, в принципі, ударчик чисто тут. Грубо говоря, вся проблема із антифріза. Вийшов антифріз.
Що, пробив радіатор?
Ну, вийшов, да, вийшов весь антифріз. Машина закипіла. Ось навіть там видно, що він розломаний радіатор.
Угу.
По маслу питань немає, масло не витекло. Рівень у нас масла є. Тобто, в принципі, мотор візуально без пошкоджень, тільки ті пошкодження знаходяться всередині.
Що буде, коли в системі немає антифрізу?
Заміна машини.
Трішки хочу віддефектувати турбінку, тому що багато масла.
Закидує, да?
Да, якби я зняв цей патрубок, і якби є масло, то думаю, гляну, що там по турбіні. В цілому вона нормальна. Я просто так подумав, що вдруг вона підклинила і щось там із-за неї пішло в мотор. В принципі, нормально. Якщо на ній їздити майже в пол, то може бути таке, якби, ну, вона не справляється з цим потоком, циркуляцією цього масла, якби вона починає викидувати все в пуск.
Угу. А якщо їздить в поле з пустим бачком антифріза?
Ну да, то можна і приїхати далі до мотору, да.
Не тільки на турбінку, да?
Ну, все, потрібна комп'ютерна діагностика.
Русік, іди сюди!
І так, MQB Evo.
Які останні слова кричала Шкода Октавія?
Може, нецензурні якісь будуть.
Може, не цензурні, да.
Так. Читаємо предсмертну записку.
Ага.
Поки що коробка і рейка всім, всім задоволені. Пропуски перший, третій циліндр. Обнаружені пропуски запалення знову, і датчик тиску. Коротше, overheat у нас не зареєстрований. Пара-пара-пам.
Я знову граю роль, в якій два полюси, любов і біль, живуть в мені нерозділимо. Тобі і небо по плечу, а я сама не полечу. Не залишай мене, мій милий.